Слідкували за українськими виборами майже чотири тисячі іноземних спостерігачів. Як зазначив міністр закордонних справ Костянтин Грищенко, це рекорд не лише для України, а й для багатьох держав Європи.
Містяться як критичні, так і позитивні оцінки виборчого процесу.
Микола Азаров попросив не спекулювати критичними зауваженнями деяких спостерігачів, адже недоліки чи окремі порушення, на які вони вказують, на жаль, завжди бувають на виборах.
Ми вдячні спостерігачам за ті об'єктивні зауваження, пропозиції та звернення щодо конкретних випадків, які допоможуть вдосконалити практику демократичних виборів у майбутньому.
Та попри всі зауваження, вибори були безумовно демократичними, зазначає прем'єр-міністр.
Відомості, офіційно оприлюднені Центральною виборчою комісією, практично співпадають з даними екзитполів та соціологічних опитувань щодо результатів, результатів правлячої партії та її головних опонентів. Щоправда, окремі опозиційні сили отримали результат більший, ніж передбачали соціологи.
Також надійним захистом від фальсифікацій та порушень, на думку прем'єра, стало відеоспостереження, яке працювало без збоїв. Наталія Білогурова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».